Міттендрін. Погляд із середини. А, привіт.
Ah, hallo, ihr seid.
Це ви?
Ja, ich bin fast fertig hier mit meiner Bastelei.
Так, я вже майже закінчив будівництво, а будую я, бо на природі дуже гарно.
Und ich bastle, weil, naja, es ist ja schön, so mittendrin in der Natur.
До речі, запрошую вас на передачу «Погляд із середини».
Apropos, willkommen bei Mittendrin. Ja, es ist ja ganz schön hier, aber morgens und abends, da wird es doch sehr kalt.
Так, тут дуже гарно, але вранці увечері буває досить холодно.
Und da habe ich mir überlegt, ich mache mir es ein bisschen gemütlich, um den Schreibtisch rum.
От я собі і подумав, а чому б мені не влаштувати трошки затишку навколо мого столу?
Nicht? So ein Glashaus ist doch eine gute Lösung.
А такий скляний будиночок непогане розв'язання проблеми.
Bin ich immer noch mittendrin in der Natur, aber trotzdem geschützt vor Regen, feuchter Luft.
Я все одно залишаюсь на природі, але вже захищений від дощу й вологого повітря.
Ah, übrigens feuchte Luft.
До речі, вологе повітря – саме повітря буде нашою сьогоднішньою темою.
Luft ist ja unser Thema heute. Feuchte Luft, trockene Luft, gute Luft, schlechte Luft, also Luft überhaupt.
Вологе повітря, сухе повітря, гарне повітря, погане повітря, тобто повітря взагалі.
Und Luft, das ist ja was Tolles.
А повітря – це страшенно цікаво.
Man denkt nur nicht drüber nach, weil man sie nicht sieht, nicht?
Ми про нього не думаємо, бо ми його не бачимо, але повітря здатне зробити надзвичайно багато.
Aber Luft kann eine Menge. Bleibt mal dran.
Подивіться. Повітря в певному сенсі має бути твердим, інакше б цей птах упав униз. Але він не падає, його тримає повітря. Воно й більше може втримати, ніяких проблем. Хто там каже, що повітря – це нічого? І як би тоді людина могла так довго знаходитися в небі? Чи як би зміг планер забиратися дедалі вище і вище? Ну а цей лайнер, він важить 200 тонн. Він навіть крилами не махає, а лишається в небі. Отже, повітря – це щось справжнє. Це найкраще відчувають парашутисти, і слава Богу, що відчувають. А принцип парашута, до речі, вони запозичили від них. Кульбабка винайшла для свого насіння такий казковий спосіб пересування. Насіння розлітається в різні боки і робить це за допомогою повітря. Клен мав з розповсюдженням свого насіння таку ж проблему і через це винайшов вертоліт.
Повітря може переносити й інші речі. Ні, не метеликів, запахи. Наприклад, пахощі квітів і пахощі, ні, сморід, скунса. У цьому випадку повітря переносить повідомлення «забирайся геть». А тут прямо протилежне повідомлення «іди до мене». Тільки без повітря це б не спрацювало. Ніхто б не прийшов. А ось повітря демонструє свою силу у піскоструменевому апараті. І відбійний молоток теж з усієї сили вгризається в бетон. Тому, що він працює на стиснутому повітрі. Так, сильно стиснуте повітря може виконати велику роботу. А дехто ще й каже, що повітря – це взагалі нічого. Повітря може, наприклад, відчиняти двері, а також виконувати безліч інших корисних завдань. Ось так, наскільки важливе повітря помічаєш тільки тоді, коли його не стає.
So.
Ну от, готово.
Sehr schön, das ist dicht.
Усе герметично.
Ja, da drin kann mir jetzt nichts mehr passieren.
Так, тепер мені тут всередині нічого не страшно.
Jetzt kann's hageln, schneien, stürmen, was weiß ich.
Тепер може падати град, сніг, може здійнятися буря, все що завгодно.
Hier drin geht's mir gut.
Тут усередині мені добре.
So geht's ja auch nicht.
Так нічого не вийде. Ви мене не можете чути, бо навіть звук передається через повітря, чи не так?
Ihr könnt mich ja gar nicht hören, weil doch der Schall durch die Luft geht, nicht? Und die Luft kommt hier nicht durch. Also, ihr müsst schon reinkommen.
А повітря тут не проходить.
Ja? Kommt ruhig näher.
Отож заходьте краще до мене, підходьте ближче.
Ich wollte sowieso jetzt was ausprobieren, nämlich, was es mit der Luft sonst noch so alles auf sich hat.
Я хотів саме трохи поекспериментувати і подивитися, на що ще здатне повітря.
Das macht Spaß.
Це дуже цікаво, і ви самі зможете повторити мій дослід.
Und ihr könnt sogar nachmachen. Hm? Also hier zuerst mal Wasser in die Flasche.
Отже, спочатку наливаємо воду до пляшки.
Ну ось, чому ж вода залишається вгорі, в лійці?
Na nu, wieso bleibt denn das Wasser da oben im Trichter? Das müsste doch in die Flasche laufen.
Ось воно що, повітря в пляшці не пускає воду всередину.
Ach so, die Luft hier drin lässt das Wasser nicht rein, ja.
Так, повітря – це щось, а там вже щось є, там не може бути нічого іншого.
Luft ist ja was. Und wo schon etwas ist, kann ja nichts anderes sein, nicht? Also müssen wir der Luft, ja, das mache ich, einen Ausweg schaffen.
Отже, нам потрібно для повітря, так, зараз я зроблю, забезпечити вхід.
Ja, von einem Strohhalm hinein.
Просто засунемо туди соломинку.
Na, na bitte, es klappt.
Ну ось, прошу, все вийшло.
Ja. Die Luft kann raus und das Wasser kann rein.
Повітря може виходити, а вода заходити. Це дуже просто.
Es ist ganz einfach. So, jetzt kann's losgehen.
Тепер можна продовжувати.
Ihr werdet staunen, was Luft alles so kann.
Ви здивуєтесь, побачивши, скільки всього уміє повітря.
Jetzt kommt hier ein Röhrchen in die Flasche mit dem Korken drin.
Уставляємо в пляшку оцю трубочку з корком.
Ne? Upsa, so. Und jetzt blase ich hier mal rein.
А тепер я задуватиму туди повітря.
Hm? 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 Hm. Ja. Ja. Mist.
Чорт. Ось що виходить, коли тебе відволікають.
Kommt davon, wenn man sich ablenken lässt, nicht? Ja, hallo?
Так, алло.
Hm? Immer wieder schön zu sehen, wie einer nass wird, nicht?
Завжди приємно бачити, як хтось обіллявся, правда ж?
Warum das so gespritzt hat?
Чому воно так бризнуло?
Na, das ist doch ganz klar.
Ну це зовсім ясно.
Ja. Hm. Die Luft in der Flasche, die habe ich doch zusammengedrückt.
Повітря в пляшці стиснулося, бо я його туди багато задув.
Durch Pusten. Ja, ne? Und jetzt musste die sich Platz schaffen.
І йому знадобилося більше місця. Ну і що?
Wie?
Ось воно й витиснуло з пляшки воду.
Die hat das Wasser einfach wieder zurückgedrückt.
Назад через трубочку, щойно я перестав туди дути.
Hm? In das Röhrchen hinein, als ich nicht mehr geblasen habe. Ja. Aber deswegen rufen Sie doch nicht an, sondern, ja.
Але ж ви не через це подзвонили, так? Звичайно ж.
Ja, das, sicher, das weiß ich doch.
Я це знаю.
Mhm. Ja. Mhm. Ja, wenn das hier die Luft ist, dann besteht die zu
Якщо це повітря, то тоді воно складається на 78% азоту.
78%, machen wir hier, ja, aus Stickstoff. Ja, und dann haben wir noch, ja, Sauerstoff, 21% Sauerstoff, ja.
Так. І потім ми маємо ще кисень 21%. Так.
Und dann, ja, ungefähr 1% Edelgase und, ja, aha, 0,03% Kohlendioxid.
Потім приблизно 1% інертних газів. І так, ага, 0,03% вуглекислого газу.
Ja, schönen Dank, dass Sie mich nochmal daran erinnern.
Так, красно дякую, що ви мені про це нагадали.
Aber mich interessieren jetzt in erster Linie nur der Sauerstoff in der Luft und das Kohlendioxid.
Але мене в повітрі в першу чергу цікавить кисень, а також вуглекислий газ.
Ja, warum? Na, dann gucken Sie doch mal weiter zu.
Чому? А ви подивіться далі.
Hm?
Людині потрібно дихати, інакше вона не зможе жити. І бігати, звісно, теж. Ми вдихаємо кисень, а видихаємо вуглекислий газ. Іноді більше, іноді менше. Коли людина відпочиває, їй потрібно не так багато кисню. Тут, на великій висоті, кисню дуже мало. Через це і пан Месмер рухається дещо повільніше. Він теж міг би взяти з собою кисень. Як вони. У балонах кисень. А бульбашки, що піднімаються на поверхню, це вуглекислий газ, який більше не потрібен.
А той, хто пірнає тільки з тим повітрям, що в легенях, дуже швидко мусить виринути. Під час руху споживається багато кисню. Вони тут не рухаються, але їх багато в обмеженому просторі. Через те, що в повітрі бракує кисню, люди відчувають себе втомленими.